Олександрійські дослідники представили на дев'ятих обласних літературно-краєзнавчих куценківських читаннях нові дослідження з літературного краєзнавства міста. Про літературне життя міста Олександрія, а саме про зародження та становлення об'єднань письменників та поетів, серед яких були і видатні митці української літератури, і відомі в місті та області літературні імена, розповіла Валентина Московчук, вчитель Олександрійського навчально-виховного комплексу номер 17. Вона вже багато років збирає матеріали з цієї теми і досліджує історію розвитку літературного руху в Олександрії.
І саме в 1952 році, завдячуючи журналістам, які працювали у місцевій газеті, тоді це «Більшовицька правда», тепер «Вільне слово», при редакції створюють вони літературний гурток, де дають допомогу поетам-початківцям.
Про перші літературні кроки майбутнього перекладача класичних творів європейської літератури українською мовою Анатолія Перепаді в Олександрії розповіла учениця Олександрійського колегіуму Вікторія Голобородько. Обидві теми викликали зацікавленість учасників читань, серед яких були і представники міст і районів області, провідні дослідники історії і літератури області, гості з інших міст України. Цьогорічні читання, які загалом традиційно проводяться музеєм Івана Карпенка-Карого, обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти, обласної організації Національної спілки краєзнавців України, були присвячені 25-річчю незалежності України.
Наші традиційні куценківські читання – це можливість для кожного з нас, учасників, пройтися благословенними слідами після Леоніда Васильовича Куценка. Справді, немає, мабуть, жодної теми не тільки в літературному краєзнавстві, а й в краєзнавстві загалом нашого краю, до якої б не торкнувся Леонід Васильович.
В роботі слухань взяли участь представники міської влади Кіровограда, краєзнавці, відомі науковці Кіровоградщини. А за результатами читань планується видати збірник праць науковців і дослідників у галузі історичного краєзнавства. Нагадаємо, куценківські читання – це данина пошани вченому літературознавцю, доктору філологічних наук, професору Кіровоградського державного педагогічного університету Леоніду Куценку, який дочасно пішов з життя. Саме дослідження кіровоградця сприяли поверненню в Україну імені і творчого спадку видатного поета Євгена Маланюка.
В творчому доробку майбутнього письменника були дуже цікаві літературознавчі розвідки про наших земляків, маловідомих письменників, відомих письменників, таких як Дмитро Чижевський, Леонід Чернов-Малашиченко, Микола Зеров, Микола Куліш, Микола Вороний.
Леонід Куценко дослідив життя і творчість багатьох письменників-земляків, серед яких є й олександрійці Дмитро Чижевський і Леонід Чернов-Малошиченко.